Сегодня у нас с вами должен получиться опять такий прикольный сюжет, і в якому я, ну, опять вынужден, по сути, выступать в роли Ванги. Потому що цей сюжет мы снимаем еще днем. Сценарий, соответственно, готовится трошечки раньше. Саме событие произойде где-то, ну, так, в аккурат по виходу цього сюжета, а то, може, даже і раньше. Соответственно, мы тут уже нічого не поменяем, потому я попытаюсь быть таким, ну, каким-то крайне осторожным. Ой, сейчас. Секунду. Да, алло. А, ні, ще поки не дзвонив. А, а коли він вам обіцяв? Ну, так <laughs> у вас же утро в разное время, він іще спить. Я не понимаю, чого ви так рано подорвались. Не, ну раз уже встали, то йдіть, сідайте біля телефона, ждіть, нікуди не відходьте. Е, щас. Ну, на обід ще успієте сходити. Тільки ж, дивіться, сильно там не наїдайтесь, бо потім же опять стошнить.
Трамп анонсировал разговор с Путиным завтра утром по американскому времени. В Москве будет шестнадцать восемнадцать ноль ноль.
шістнадцять вісімнадцять це вообще це по якому курсу у нас? Или по шістнадцять купуємо, по вісімнадцять продаємо. Да, можна так, щоб понятней, ну, в сантиметрах, например, сказать. Или, знаєте, лучше в грамах. Бо там же, если вдруг Лавров ще подойде, то, ну, йому ж теж придеться що-то отсипати.
В десяти ярдах от мира. США сообщили о прогрессе в переговорах по Украине. США сообщили, что в переговорах по украинскому конфликту есть серьезный прогресс. В Белом доме подчеркнули, Вашингтон и Москва находятся в десяти ярдах от мира.
Ще ніколи, по-моєму, мужики свої хвальоні тридцять сантиметрів не розтягували на таку довжину. Хоча суть же остається той же самий. Один язикотрьоп должен позвонити другому там якомусь брехуну, і між собою вони должны решить дальнейшую судьбу планети. На менше вони не согласні. І отут всіх українців я сейчас должен успокоить. Не волнуйтесь, без нас з вами судьба планети рішатися не буде. Вона буде рішатися через нас. Бо отам, де вони між собою екватор нарисують, там йому і валяться. А то вже, знаєте, не нашого з вами ума діло.
Будем говорить о земле и электростанциях. Трамп подтвердил, что во вторник будет разговор с Путиным.
Це так мило, про нас не забули. У нас аж серце із грудей должно від радості вискакувати, що два яких-то упиря, очільники двох, ну, не самих, скажімо так, дружественных нам стран, будуть там між собою що-то там ділити наші землі, нашу електростанцію. Може, кстати, даже обміняють які-то дополнительні наші землі на нашу ж електростанцію.
Принципіально це там нічого особо не поміняє, но вони оба при цьому почувствують себе настоящими помещиками, які сидять, рішають важні діла. Головне тільки, щоб українці їм не помішали ділити між собою українські землі. Да, наша роль дуже проста. Ми тако поклони їм должны до самої землі бити від благодарності.
Трамп назвал очень хорошими шансы на завершение украинского конфликта. Американский лидер Дональд Трамп заявил, что считает очень хорошими шансы на успешное урегулирование украинского конфликта. По его словам, за минувшие выходные в этом направлении был проделан большой объем работы. Мы хотим посмотреть, сможем ли мы положить конец этой войне. Может быть, мы сможем, рассказал он пресс-пулу Белого дома.
Человек слова. От э, я решу за двадцать четыре часа до через два месяца уже. Ну, может быть. Да, может и не быть. А мы вообще тут только посмотреть, а может, там и смотреть ни на что. Но я вас обох сейчас успокою. Все буде хорошо, ви договоритесь. От я вам прямо гарантирую, договоритесь. Так завжди буває, коли обоє даже не знають, про що конкретно говорити.
Политолог Максим Жаров. Обилие вброшенных только за сегодняшний день с разных сторон, но преимущественно Трампом и Кремлем, подробностей якобы уже имеющихся места торгов по Украине, обмен активами, ЗАЭС, признание Трампом Крыма российским и тому подобное, лишь еще раз убеждает беспристрастных наблюдателей в том, что накануне второго телефонного разговора Путина и Трампа на столе переговоров нет ничего. Понятно, зачем эта движуха на пустом месте нужна Трампу, рейтинг, но зачем это нужно Кремлю? Просто чтобы согреться?
Так от якраз Кремлю все це треба набагато більше, ніж Трампу. Трампу, ну що, ну він в будь-який момент може розвернутися, крутнуть хвостом, попробовать отбрехаться, э, начать э, обвинять в чем-то нас, что-то мы там опять что-то, что-то як-то не то, чи там Зеленський опять в що-то не то одівся. Думаючи, що, ну, весь мир, от він такий тупий і не бачить всіх цих його хаотичних виходок. А Путін, він уже не розвернеться. Путіну треба далі перти тільки вперед. А перти вперед у нього вже силёнок нема. Все, він і так уже, ну, еле чалапає. А просто взяти і остановитися, ну, понти не дають. Потому йому треба зробити вид, що його хто-то про це, ну, дуже сильно попросив, дуже сильно. Хто-то такий максимально безпринципний, у кого можна ще там на халяву дополнительно що-то виторгувати или скорее даже сказать, випросити. Потому я ще раз говорю, чим менше у них буде предметностей в розговорі, тим більше шансів, що вони проведуть ідеальний, фантастичний разговор. І отут прогноз. Оба будуть тут, побачите, світитися в результаті від щастя. Да, толком іще, іще ні про що не договорившись. А от ми ж з русскими, ми ж уже з ними практично договорились.
Песков заявил об оперативном согласовании нового разговора Путина и Трампа. Европейцы говорят про размещение натовских контингентов на территории Украины, а мы говорим о том, что жизнеспособное урегулирование возможно только с учетом и решением первопричинных проблем, связанных с Украиной. Они собираются создавать дополнительные первопричины. Что из этого получится? Ничего хорошего, уверен Песков.
О, оце якраз то, Про що ми з Росією даже дискутировать не будемо. Ми по цій позиції, даже по двом, по суті, ми з Росією мислим одинаково. Ну, во-первых, про то, що э, ну, ничего хорошего з цього точно не получится. Во-вторых, для того, чтобы что-то получилось, надо сначала устранить первопричину. И мы, и Россия, тут мы единодушны. От только для нас первопричиной всех наших бед является Россия як така, а для России первопричиной всех их бед являемся мы. І от якраз ця війна і є попыткой устранить цю первопричину. Россия пытается уничтожить нас, а ми стараємося максимально повибивати їй зуби так, щоб вона на всю оставшуюся жизнь всі м'ясні блюда із рациона повиключала. І причому тут Трамп со своїми ілюзіями, я хз.
Белый дом раскрыл подробности переговоров с Украиной по условиям мира. Левит. США обсуждают с Украиной условия мира, включая территориальные уступки.
А скажіть мені, пожалуйста, а з Росією, случайно, ніхто ніяких там переговорів не веде про її територіальні уступки? А, ні, ну я чисто так спросив, із вредності. Тоді договоряться. Договоряться. Да, не з нами. Ну, нас просто поставлять перед фактом і пригрозять нам всіма карами небесними, якщо ми максимально не розщедримося. Все, а, а з Росією у них проблем нема. Вони у неї якраз нічого не забирають. І Трамп, ну, виступає тут, по суті, в ролі поліцейського, який поймав насильника на гарячому і рішив проблему словами: "Так, женщина, ви, може, зніміть уже цю свою юбку і віддайте цьому извращенцу, нехай він уже успокоїться. Бо коли він вас починає насилувати, ви починаєте орати, а у мене цього голова болить", і насильнику такий.
США выходят из международной группы по расследованию военных преступлений против Украины. Соединенные Штаты покидают созданный в две тысячи двадцать третьем году так называемый Международный центр по преследованию за преступления агрессии против Украины. Вашингтон без лишнего шума уже уведомил об этом Брюссель, сообщает Нью-Йорк Таймс со ссылкой на свои источники.
А я вам що говорив? Та договоряться вони, договоряться. Ще наші преступления вместе на цій війні будуть розслідувати. Помните, як предыдуща адміністрація, ну типу в доску наша, виламувала нам там руки, щоб ми признали, що ракета, яка долбанула по Польщі, що то наша ракета. Причому всі знали, що то не наша ракета. І русські знали, і ми, і поляки, і американці. О, а могли би і наказати нас за це. А не наказали, тому що добрі вони. Добрі, похвалити їх за це треба.
Сенатор Джабаров назвал жестом доброй воли отказ США от расследований против эр эф.
Сенатор Джабаров, це, ну, це, наверное, один із самих їхніх таких крайніх упоротишей, де то ж прям на уровні Медведєва, тільки трезвый. І от коли такий персонаж починає за що-то хвалити США, Ну, стає реально моторошно. А вся їхня пропаганда последніми днями тому США не надякується. Прям от буквально все, що робить Трамп, русским заходить.
Отличные новости, крутое решение. Графач и Маргарита Симоньян в восторге от возможного закрытия свободы. Лукашенковская пропаганда одобряет новые шаги администрации Дональда Трампа. Сегодня праздник у моих коллег на Russia Today и Спутнике, потому что Трамп объявил о закрытии Радио Свобода и Голоса Америки. Это крутое решение со стороны Трампа, заявила в свою очередь глава Russia Today Маргарита Симоньян в эфире программы Владимира Соловьева на телеканале «Россия», в которой также присутствовал Вадим Гигин.
Да, як то кажуть, скажи мені, хто тебе хвалить, і я тобі скажу, хто ти. І ви серйозно думаєте, що чувак, якого хвалять, хто там, Джабаров, Сімоньян, сам Путін лично хвалить, е, що вони не договоряться? Да, да так хвалять, що самого Трампа іноді від цього вже починає пересмикувати, що говорить, ну, треба навчитися хоча б щасливе лицо при цьому не делать.
В Белом доме заявили о готовности Трампа задействовать рычаги давления на Россию. Белый дом. Трамп готов задействовать рычаги давления на Россию.
Ой, да перестаньте корчити із себе тих грозних ковбоїв. Нічого цього вам не понадобиться. Ці два перці між собою зараз щасливо в засос договоряться, а про рычаги давлення потім вспомните тільки, коли от ці всі свої договоренності будете нам проти різьби вкручувати, і все. Що там ще у нас на порядку денному, Колян?
Названа дата, когда США рассекретят убийство Кеннеди. Трамп заявил, что документы об убийстве Кеннеди представят миру восемнадцатого марта.
Блін, я надіюсь, ну хоч тут то будемо не ми вже. Хоча, от так я, знаєте, на сто процентів тут уже не уверен. Якби він під все це діло ще там парочку яких-то наших областей Росії не торгував.